Пані та панове, вітаю! Хочу поговорити з вами на дещо несподівану тему в контексті повномасштабної війни. Хочу поговорити з вами про Петра Порошенка. Річ у тому, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році це був мій вибір під час президентських виборів та парламентської кампанії. І, безумовно, як і виборець, і як політолог, мені доволі боляче спостерігати за тим, що відбувається з політичною кар'єрою Петра Порошенка та його політичної сили, а також, безумовно, з тими політичними кампаніями, що проводять його політехнологи, політологи, експерти, спеціалісти, які так чи інакше працюють на Петра Олексійовича. І окрім того, що я маю у своєму оточенні певні дискусії, пов'язані з цими питаннями, я хочу поділитися з вами своїми думками та роздумами стосовно того, що і які проблеми присутні наразі у діяльності даної політичної сили та даного політичного актора. Оскільки, якщо ви є прихильником цієї політичної сили, цього політичного актора, ви зазвичай перебуваєте в цій бульбашці соціальній, інформаційній, пов'язаній з його інформаційними каналами, людьми, що його підтримують, експертами, блогерами і так далі. І, можливо, можливо, ви також могли помітити те, що у інформаційній діяльності, пов'язаній з Петром Порошенком і його оточенням, взагалі не присутня критика, самокритика і інші подібні процеси, пов'язані, скажімо так, з самоаналізом. А тому у цьому відео я пропоную вам критику з середини, а не ззовні, як це відбувається зазвичай. І хочу пояснити певні проблеми, які я бачу і які випливають, які не вирішуються, і дати, скажімо так, свої висновки стосовно всього цього. Перше, ми розглядатимемо процеси, пов'язані з вже поточним повномасштабним вторгненням у нашу країну з боку Російської Федерації. Процеси саме політичного характеру, оскільки хоч і виборчий процес, і, скажімо так, загально політичний процес у нашій країні з настанням воєнного стану, він нібито припинився, але насправді, безумовно, ми розуміємо, що цілковито це не відбулося. І так чи інакше, політика, різноманітні політичні процеси, пов'язані з боротьбою, так чи інакше, присутні у нашій країні. Хоча тут також варто зазначити, в більшості наші політичні сили, окрім, безумовно, проросійських, стали на захист нашої держави. І тут потрібно сказати дякую усім політичним силам, що захищають зараз нашу країну з точки зору саме політиків. І саме тому перша проблема пов'язана саме з позиціонуванням.
Знаєте, я абсолютно розумію, чому політтехнологи Порошенка вибрали шлях критики сучасної нашої влади. Я розумію повністю, навіщо відбувається все це стосовно там тих чи інших дій Зеленського, там, не знаю, Кабінета міністрів, Слуг народу і так далі. Але, розумієте, я як виборець і як політолог трошечки задовбався слухати про те, який Єрмак поганий, як все було, значить, занедбано після приходу до влади найвеличнішого і все таке інше. Розумієте, для мене, можливо, це для вас видасться трошки, як то кажуть, недоречним, але для мене все це не має сенсу з точки зору, типу, давайте все ж таки вирішимо, хто винний у всій цій ситуації. Можливо, і це потрібна діяльність, так, вона, можливо, я тут не буду виступати як остання інстанція, вона повинна мати місце, але з точки зору політичної сили, яка хоче чогось після завершення війни, я би хотів бачити, навпаки, розмови про майбутнє і позиціонування себе не як критика влади, а як людей, що зможуть покращити ситуацію в Україні після нашої перемоги. І, на жаль, якщо такі, скажімо так, діалоги, розмірковування, дискусії і відбуваються, вони, на жаль, ще раз підкреслюю, мають невеличке місце у всьому тому контенті, що продукується оточенням і самою політичною силою Петра Порошенка. І це, на мою думку, кричуща, критична проблема, яка нівелює усі спроби якось триматися на політичному олімпі, скажімо так, і дійсно забирає перспективи у такої політичної сили на переобрання у майбутньому там парламенті. Чому? Тому що розмови і дискусії, і пропонування плану майбутнього не просто там говорити, що ну от ЄС, НАТО. Я розумію, ЄС, НАТО, там добре, це всім вже і так зрозуміло. Не потрібно юзати з точки зору саме політтехнології, з точки зору розмови з власною аудиторією, вже цілковито зрозуміли всім речі. Потрібно, якщо ви опозиційна сила і та сила, що якраз таки має зараз невеличку підтримку з точки зору соціології, тут потрібно підкреслити, ви повинні бути на фронтирі розмірковувань, ви повинні давати усім, скажімо так, копняків, щоб вони йшли за вами. Тобто ви повинні бути лідерами у якихось конкретних напрямках, лідерами саме з точки зору інтелекту, саме з точки зору плану дій, саме з точки зору вашої політичної програми. Але, на жаль, ми цього не спостерігаємо. Я цього не спостерігаю, і це проблема, оскільки кожна політична сила, вона розраховує на певну соціальну аудиторію, на певних виборців. І кожна політична сила, якщо ми проводимо, наприклад, соціологічне дослідження, соцопитування, і запитуємо людей, за які партії вони, наприклад, голосують і так далі, кожна політична сила має свою нішу електоральну. Наприклад, за Петра Порошенка умовно голосують люди здебільшого п'ятдесят там, плюс віку, так, умовно кажучи. Я зараз не беру якісь е, точні дані, оскільки це потрібно постійно моніторити, а я все ж таки не соціологічна група Петра Порошенка, щоб це остаточно знати. Але якщо ми беремо дані, наприклад, з колишніх виборів минулих, то ми розуміємо, що соціальна група виборців Петра Олексійовича – це здебільшого люди вже старшого віку, поважного віку, тут без ніякої іронії і так далі. Проте кожна політична сила, що концентрується лише на людях старшого віку, зрештою вона, як то кажуть, обречена на вимирання, оскільки вона не актуалізує свої програмні якісь питання серед аудиторії більш молодшої. І це проблема. І так, до війни партія Порошенка намагалася робити там якісь молодіжки і все таке інше. І якщо це розбирати, це взагалі окреме відео, тому що це було реально дуже-дуже погано з точки зору політтехнології, оскільки якісні, скажімо так, елементи, речі, які могли впроваджуватися серед молодої аудиторії, змінялися просто якимись показушними зборами, класичними для усіх партій, що намагалися колись в Україні відкривати свої молодіжки. І це реальна проблема, оскільки, як ми, якщо побачимо, наприклад, як це відбувається у Америці, кожен політик, він намагається зрозуміти, що прагне його аудиторія або аудиторія загальна в Україні, і що різні виборці хочуть почути від свого політика. Це не означає, що політик має говорити те, що подобається виборцям на сто відсотків. Проте він повинен знаходити баланс, щоб, по-перше, бути лідером, а по-друге, скажімо так, дослухатися до своїх виборців. І саме тому я бачу, що ця, ось ця проблема перша, яку я назвав, вона є гіперактуальною і насправді фундаментальною для політичної сили Петра Порошенка, оскільки вони, ще раз повторююсь, не звертають увагу на програмні речі, а намагаються це замінити якимось такою бутафорією, наприклад, як це робиться зараз з точки зору популяризації так званої Петра Порошенка у Тіктоці. А і це якраз таки друга проблема, яку я хотів назвати. Це проблема пов'язана з тим, що актуальність, або точніше упізнаваність конкретної особи, вона ототожнюється з популярністю та прихильністю до цієї особи. І це ми можемо бачити, якщо ви ретельно спостерігаєте за контентом Петра Олексійовича, то це якраз таки впихується у його голову, що ось дивіться, ви популярні у Тіктоці, ваші відео у Тіктоці набирають дуже-дуже багато мільйонів переглядів. А це означає, а ви ж знаєте, що аудиторія Тіктоку – це молодь, а значить ви популярні у молоді. А те, що якість цієї популярності надзвичайно низька, і те, що молодь насправді ще більш відштовхує Петра Порошенка внаслідок такої його соціальної діяльності, ну я маю на увазі діяльності у соціальних мережах, це вже друге питання, яке, я думаю, або не доводиться до Петра Порошенка, або, так скажімо так, дуже сильно затирається під ковер, тобто, щоб ніхто не бачив. Оскільки, якщо проаналізувати вихлоп від всієї цієї діяльності в соціальних мережах команди Петра Олексійовича, то виявиться, що всі ці TikTok-відео, нарізки, шорти і так далі, вони перетворилися на меми, приколи і іронію над постаттю Петра Порошенка. А це ніяк не прихильність. Коли з тебе іронізують, коли з тебе глузують відверто, коли з тебе насміхаються, це ніяк не прибавляє тобі у, скажімо так, твоєму політичному майбутньому. Це все навпаки робить з тебе посміховисько і нівелює твої можливості для розповсюдження власної якоїсь програми політичної на більш молоду аудиторію. І це дуже погано, оскільки уся ця діяльність під час повномасштабного вторгнення саме у соціальних мережах Петра Порошенка, вона навпаки вбиває його потенціальний рейтинг. Тобто потенційних виборців вона просто викашує з того простору, де можна їх там хоча б якось знаходити. І це насправді надзвичайно серйозна проблема, тому що я не розумію, за що, за що працюють, скажімо так, люди, які вважаються там політологами, політтехнологами у команді Порошенка. З одного боку, я маю розуміти, що це може бути і не моє діло, як там, не моя справа, так, але з іншого боку, це відверто, насправді, огидно, оскільки люди, на мою думку, відверто впарюють Г своєму начальству, як то кажуть. А це, це дуже-дуже кепсько, оскільки Так, Петро Порошенко, як і будь-яка політична особистість у нашому політикумі, вона має як і позитивні, так і негативні риси. Але якщо ваша команда займається тим, що замість того, що ваші позитивні риси, вона їх не те, що розкручує, вона їх нівелює, а і підсилює при цьому негативні риси, ніяк не бореться з негативним якимось цим шлейфом навколо Петра Порошенка, який створювався і його опонентами, і, скажімо відверто, був пов'язаний з його помилками і під час президентства, і після, то, знаєте, така команда, вона не те, що не відпрацьовує свої гроші, вона їх просто витрачає в нікуди. І це, ну, це вже, безумовно, не мої відверто проблеми, але це проблеми людей, що підтримують цю політичну силу, оскільки вони відверто втрачають під час цієї підтримки можливості для своєї репрезентації під час майбутніх політичних кампаній. Оскільки якщо подібне буде продовжуватися, то вірогідність того, що політична сила Петра Порошенка займе хоч якісь місця у майбутньому парламенті, вона дуже-дуже серйозно знижується. І це, насправді, я думаю, повинно хвилювати виборців Європейської солідарності або іншого будь-якого проєкту, що будуть створюватися на базі особи Петра Олексійовича. Оскільки, знаєте, ви вже звикли, як то кажуть, до цієї людини, ви розумієте його меседжі, а тут виявляється, що вони не змогли не набрати прохідний бар'єр. І це буде дуже-дуже кепсько і буде велике розчарування, як на мене. І це якраз таки ще те, що можна виправити, як на мене. Проте, безумовно, мабуть, вже не з тією командою, що оточує зараз даного політичного діяча. І третя, я думаю, також велика проблема, яку насправді не всі розуміють, доволі часто викликає питання, саме нерозуміння стосовно тієї тези, що я зараз скажу, але волонтер не має бути політиком, а політик не має бути волонтером. Це два різні, скажімо так, способи проведення свого вільного часу. Тому що політик – це професія, це покликання, якщо хочете так сказати. Це та сфера життєдіяльності, де людина має віддавати усього себе, якщо вона хоче бути лідером своєї нації, свого народу. Але волонтер – це також дуже поважна, якщо хочете так сказати, професія, але я би сказав, спосіб мислення та спосіб життя. І волонтерство, воно також вимагає стовідсоткового свого, скажімо так, втілення і стовідсоткової зайнятості цією справою, значить, людиною, що цим займається. І поєднати ці два способи життя майже неможливо і, відверто кажучи, краще і не треба. Оскільки волонтерство, як певне соціальне явище, воно покликано вирішити певну конкретну проблему. І для цього використовуються як ресурси самого волонтера, волонтерської організації, так і ресурси суспільства, яке добровільно допомагає цьому волонтеру у його завданні. Але ця діяльність не вимагає того, що потім конвертувати позитивні, безумовно, піар-здібності такої діяльності конвертувати у якесь політичне майбутнє. І насправді будь-які волонтери, що спочатку займалися волонтерством, а потім захотіли піти в політику і стати політиками, це е, означає, що їхнє волонтерство не було покликанням їхньої душі, а було лише дійсно технологією, яку вони використовували для популяризації себе. Тому тут, у цьому плані, критика розповсюджується моя ось ця не тільки на Петра Порошенка, але й на, умовно, Сергія Притулу та інших людей, що, можливо, вбачають у своїй волонтерській діяльності сходинку до майбутньої політичної діяльності. І я би хотів, щоб наші люди розуміли, що ці сфери не повинні перетинатися, оскільки вони зовсім про інше, одна і інша. І це дуже-дуже важливо, оскільки ці сфери, вони продукують різні цінності, хоч ці цінності і в певній мірі іноді перетинаються, тому що політик, він також повинен бути відповідальним, він також повинен виконувати різноманітні доручення суспільства, так, він повинен, скажімо так, вирішувати певні проблеми у цьому суспільстві, проте він не має вирішувати ці проблеми за рахунок ресурсів цього суспільства, саме з точки зору не умовного державного бюджету, тому що це також ресурси суспільства, а за рахунок прямих пожертвувань. Це дуже важливо. І тут я підкреслю, що, наприклад, пожертвування на політичні кампанії політиків – це трошечки з іншої опери, оскільки я говорю якраз таки про вирішення конкретних якихось соціальних проблем. Ось така різниця. І політик, що також дуже важливо, він, на відміну від волонтера, несе пряму відповідальність за свою діяльність, за свої рішення, і він в повній мірі відповідає перед усім суспільством, а не тільки перед тими людьми, що йому пожертвували якісь свої ресурси на його діяльність. Тому я абсолютно проти, щоб Умовний політик Порошенко Петро займався волонтерською діяльністю. Я думаю, що це дуже-дуже хибна ідея була, щоб саме Петро Порошенко представляв усю цю кампанію. На мою думку, краще було б, щоб його сім'я, умовно, зазвичай це так робиться, щоб його сім'я займалася цим і віддавала свої ресурси, наприклад, часові і життєві ресурси на цю проблему, на ці питання. Але сам політик Порошенко, діючий, тут підкреслю, політик, він не має займатися подібними справами, тому що це не входить в сферу його компетенції і в сферу його, я би навіть назвав, моральної компетенції, оскільки він відповідає трошечки за інше. І навпаки, якщо поглянути на іншу діяльність Петра Порошенка як політика, наприклад, як екс-президента та діючого парламентарія, то ми можемо побачити, що там якраз таки діяльність цієї людини з точки зору інтересів суспільства відповідає цим інтересам. І проблема полягає в тому, що ця діяльність, на відміну від волонтерства умовного Петра Порошенка, не висвітлюється тим чином, як це висвітлюється волонтерство. Оскільки Петро Порошенко з точки зору наших інтересів як суспільства, не тільки його виборців, а як всього суспільства, воюючого суспільства, Петро Порошенко як екс-президент, як людина, якого знають на Заході, оскільки він мав безліч контактів під час свого президентства і до свого президентства, і після свого президентства на Заході і усьому світові. Він ідеальний кандидат для того, щоб збільшувати наші можливості в сенсі контактів, в сенсі зв'язків, в сенсі розуміння західної і не тільки західної аудиторії всього того, що відбувається у нашій країні. Він насправді дуже гарний і ідеальний спікер з цього питання. Тобто, як спікер з позиції України, Петро Порошенко назовні – це дуже-дуже гарна фігура саме з точки зору його політичної діяльності. І ця політична діяльність під час війни була б у десятки разів ефективніша і приносила б набагато більше позитивних екстерналій, на відміну від діяльності внутрішньої, саме пов'язаної з тим же самим волонтерством. Оскільки позитивна діяльність назовні, вона приносила б не тільки дивіденди у вигляді там зброї і так далі, вона б приносила дивіденди у вигляді розуміння суспільствами тих країн, що, скажімо, будуть дослуховуватися до спікера Порошенка. Вона б приносила нам прихильність цих суспільств, якщо б Петро Порошенко займався більше цими саме справами. Вона приносила б розуміння еліт цих суспільств і, що найбільш важливо, міжнародних організацій і усіляких об'єднань міжрегіональних організацій і все таке інше. Тобто, з позиції саме політика, ця діяльність набагато, набагато перспективніша, і саме нею умовний політик Петро Порошенко мав би займатися увесь час, а потім репрезентувати свої досягнення, реальні досягнення під час майбутніх політичних процесів.
виборів і не тільки. І з точки зору внутрішніх конфліктів це було б набагато ліпше, тому що зовнішня політична діяльність Петра Порошенка нівелювала би його конфлікти з теперішньою владою, а ми розуміємо, що ці конфлікти мають довгостроковий характер і почалися ще навіть задовго до дві тисячі дев'ятнадцятого року. І це б дозволило зменшити, зменшити, тут також важливо розуміти, зменшити негативний ареал, негативний імідж Петра Порошенка серед інших виборців, інших політичних сил, а також потенціальних виборців, тобто тих, що не вирішилися, тих, що не змогли вирішити, за кого вони будуть голосувати на наступних виборах, так звані нейтральні виборці. І так, ви можете сказати, ну ця діяльність присутня, він цим займається. Проте я хочу вам заперечити у тому плані, що ця діяльність не займає і п'яти-десяти відсотків усього контенту, що виробляється умовною командою Порошенка. Я тут маю на увазі широку команду, починаючи від його політтехнологів, закінчуючи каналами, тим же ж прямим і п'ятим каналом, які належать Порошенку. І це, на жаль, не актуалізована проблема серед виборців, прихильників і команди Петра Порошенка. І це, на жаль, тому що та діяльність волонтерська, вона не приносить позитивних екстерналій підтримки і збільшення позитивного іміджу самого політика і зменшення негативного іміджу. А та діяльність, що могла би якраз таки цим займатися, збільшувати позитивний імідж і зменшувати негативний, вона не використовується у тій мірі, як могла би бути використана. І це, безумовно, історія про задарма витрачені інформаційні, в першу чергу, ресурси. Отже, це ті три важливі проблеми, які я вирішив виділити у цьому відео. Безумовно, таких проблем можна набрати ще більше і досліджувати не тільки помилки сьогодення, а й минулого. Якщо ви хочете, щоб подібний контент був мною вироблений для вас, мої глядачі, то, будь ласка, напишіть про це у коментарі. Тому що я розумію, що, по-перше, під час повномасштабного конфлікту і війни не так актуальна політика в цілому, так? А по-друге, я розумію, що, можливо, моя критика і не буде почута, навіть тими прихильниками, що можуть бути потенціально відкритими до подібних тез. Якщо ви не згодні зі мною, то актуалізуйте свою незгоду у коментарях та аргументуйте свою позицію, будь ласка. Мені буде цікаво про неї дізнатися. Якщо ж ви згодні, то, будь ласка, також напишіть про це та дайте мені зрозуміти, про що б ви ще хотіли дізнатися на цьому каналі. А я дякую вам усім за перегляд. Нагадую, що ми всі обов'язково зобов'язані підтримувати Сили оборони України і фінансово, і морально, і так далі. І нагадую вам, що ми з вами, пані та панове, незабаром побачимося.